Всім привіт! Сьогодні у нас балкон на виносі косинка. Нагадаємо, це винос по підвіконнику, який робиться в основному в більшості випадків від бетонної основи. Винос у нас тут виконаний лише фасадної частини, хоча балкон у нас П-подібної форми. Ось такий маємо готовий результат саме по зварювальних роботах, плюс обов'язково зробили ґрунтування. Для засклення замовник обрав профільну систему німецьку, це Rehau. Як ми бачимо, зверху є добірна планка для того, щоб була змога в майбутньому облаштувати стелю. За рахунок того, що балкон на виносі, маємо такі подовжені посилені пластини саме для фасадної рами, для того, щоб закріпити надійно. Якщо з боків до стіни ми кріпили на базові, і бачимо ось знизу посилені пластини наші 1,5 мм, але це базові як і для вікон, так і для балконів. І цікаво, як бачимо, як ми вийшли з ситуації, коли газова труба йде на першому поверсі, тому такі рішення ми виконуємо вже не перший рік. Після того, як встановили, закріпили, обов'язково все продувається монтажною піною, поставили всі козирки, місце прилягання козирка до верхньої плити обов'язково пройшлися спеціальним герметиком, щоб не було ніяких протікань. Ось так от все виглядає. Стараємося зняти так, щоб воно було повільно, краще була змога роздивитись. Як ви бачите, козирьок заходить поверх пластини, тому безпосередньо сам козирьок ніяк не пошкоджується для того, як при цьому, точніше, як закріплюється безпосередньо рама. Конструкції у нас з'єднані через 90-градусний з'єднувач і обов'язково також продуваємо місце прилягання металевого нащільника, котрий у нас закриває з вулиці безпосередньо сам винос. Ну і нагадаємо, що всі виноси, які ми виварюємо, в частності і перила, ми обов'язково ґрунтуємо. Також замовник проговорив відразу при замірах, що він хоче відразу і утеплити безпосередньо сам винос під підвіконням. Ну і завершені роботи, які у нас зайняли 2 робочих дні, мають ось такий зовнішній вигляд уже з вулиці. Все виглядає гарно, лаконічно, ніби як цей балкон завжди і стояв. Тому для балконів з виносами, без виносів звертайтеся, ми завжди будемо раді допомогти. Наші майстри це вміють.